Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Перша леді України 6 лютого святкує день народження. Колись зовсім непомітна і непублічна дружина актора, яка завжди воліла залишатися у тіні. Тепер не просто дружина президента, а голос усіх українців у світі. Пропонуємо згадати, якою була і якою стала Олена Зеленська і як змінилася в умовах повномасштабної війни. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цей рік життя для першої леді України Олени Зеленської був доволі активним. Вона здійснила офіційні візити до США та Канади, була присутньою на урочистому заході в Букінгемському палаці з нагоди коронації Чарльза III. Провела низку важливих зустрічей на саміті НАТО у Вільнюсі і не тільки. Колись непублічна Олена Зеленська особисто просила зброю у світових лідерів для захисту України. Зокрема, найбільший резонанс викликала промова першої леді у Конгресі США ще у липні 2022 року. До речі, Олена Зеленська стала першою дружиною іноземного лідера, яка виступила перед конгресменами з потужною промовою.
Я вдячна за можливість бути тут і звернутися до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я знаю, що це відбувається вперше, коли дружина президента іншої країни може звернутися до Конгресу в цих стінах. Зазвичай дружини президентів займаються виключно мирними справами. Освіта, правозахист, рівні можливості, безбар'єрність. Я думаю, що ви очікували від мене сьогодні виступу саме на такі теми. Але як про них можна говорити, коли проти твоєї країни іде неспровокована загарбницька терористична війна? Росія знищує наш народ. І я звертаюся до вас від імені усіх загиблих, від імені тих, хто втратив руки і ноги, від імені людей, які ще живі та цілі, від імені тих, хто воює і хто чекає на своїх рідних з передової. Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими. Я прошу у вас протиповітряну оборону, щоб ракети не вбивали дітей у їхніх візочках, щоб вони не руйнували дитячі кімнати і цілі сім'ї.
Вона відверто показує усі знущання росіян над українцями і вже давно вийшла за рамки формальних обов'язків дружини президента і не завжди може стримати сльози, коли говорить про горе народу.
Це дівчинка Ліза. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання для дітей. І я запам'ятала її саме такою веселою, грайливою, маленькою бешкетницею.
А це відео інше зробила мама Лізи, її звати Ірина, коли вона вела дівчинку на заняття. «Куди ми йдемо, зайчику?» – питає мама. І донька називає ім'я улюбленого вчителя. Лізі було всього 4 роки. Її вже немає. Ось фото візочка. 14 липня Ліза була вбита російським ракетним ударом по нашому місту в центрі України, місту Вінниця. 25 загиблих, 200 людей поранено. Мама Лізи у важкому стані, кілька днів їй не казали, що донька загинула. Не знала, як сказати. І ось це «куди ми йдемо» звучить у мене в ухах уже протягом 6 днів. Ще один ракетний удар. Просто по житловому будинку. Це місто Очаків на півдні України. На цій фотографії Єва. Вона любила малювати. Їй було 5 років. Чергова російська ракета. Разом з Євою була вбита її бабуся. Ці молоді обличчя – це працівники та відвідувачі шопінг-молу в Кременчуці. Їх більше немає, і шопінг-молу немає, тому що російська ракета спалила усе і їх усіх. Це журналістка, її звали Віра. Вона 20 років працювала в українських медіа, а останні 4 роки в українському бюро «Радіо Свобода». Загинула в Києві від чергової російської ракети. Цього хлопчика звати Андрій, на щастя, він живий. І він зараз в Німеччині. Йому 3 роки. Днями був його день народження, 7 липня, 8 липня. Ви запитаєте, що він робить в Німеччині? Він там навчається. Навчається користуватися протезами. 3-річний хлопчик. Російський літак скинув бомбу на будинок, в якому ночувала родина Андрія. Він там був з батьками і сестричкою Анею. І скільки таких дітей в Україні? Скільки ще родин, які можуть бути зруйновані цією війною? Це такі голодні ігри Росії, полювання на мирних людей в мирних містах України.
А говорить Олена Зеленська не мовою офіційних заяв, а простою людською. Ви лише уявіть, як це, коли людина, яка не прагнула популярності, виходить на публіку ще й світову. Їй стоячи аплодують політики, а демократ Білл Паскрел під час конгресу навіть накинув на плечі український прапор.
Хочу звернутися до вас не як перша леді, а як донька і як мама.
Яких би посад ми не досягли в житті, ми завжди залишаємося в першу чергу членами своєї родини.
У мене є можливість розповідати їм про Україну не політичною мовою, не мовою заяв, а мовою звичайних людей, розповідати їм наші історії, і це їх дуже сильно цікавить.
А ось 20 лютого 2023 року президент України Володимир Зеленський і його дружина Олена Зеленська зустріли президента США Джо Байдена біля Маріїнського палацу. Перша леді разом із чоловіком зустрічала американського президента, коли той приїхав до Києва. Такого в історії України ще не було. А раніше усі дружини президентів займалися виключно благодійними ініціативами, мирними. Так колись починала і Олена Зеленська. Її першою ініціативою як першої леді стала реформа харчування в українських школах. Допомагав розробляти нове меню шеф-кухар Євген Клопотенко. Реформа має комплексне завдання – від поліпшення якості поживності страв та безпечності харчових продуктів до ресурсного забезпечення шкіл. Оновлене шкільне меню налічує 160 позицій. Це і традиційні українські страви, і популярні страви різних кухонь світу. У червні 2020 року стартувала ще одна ініціатива Олени Зеленської з поширення української мови у світі та впровадження україномовних аудіогідів у найбільш знакових місцях, зокрема у найбільших музеях світу. Наприкінці січня 2020 року Олена Зеленська презентувала україномовні аудіогіди у Лісабоні, Порту та Сінтрі. І такі відкриті вже у 25 країнах світу. Дружина президента також опікувалася і продовжує це робити дітьми, інклюзивними програмами для створення безбар'єрного середовища в Україні та рівних можливостей для різних верств населення. Це от таке собі життя до та після. Особливо помітно це, якщо взятися за біографію Зеленської ще до президентства чоловіка, адже колись вона була непублічною сценаристкою 95-го кварталу і зовсім не любила потрапляти в об'єктив камери. Колись про Олену з дівочим прізвищем Кияшко ніхто і нічого не знав. Вона народилася у 1978 році в звичайній родині. Батько Кияшко Володимир Тимофійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри будівельної конструкції та споруди Київського інституту залізничного транспорту. Він викладає дисципліну будівельні конструкції та будівлі на транспорті. Власне, тому після закінчення школи батьки вмовили Олену вступити на архітекторку. А от під час студентських років усе і закрутилося з Володимиром Зеленським. Хоча вони навчалися в паралельних класах однієї школи, але тоді знайомі не були. До слова, старт кар'єри чинного президента Володимира Зеленського розпочався зі студентських років, і відтоді поруч із ним завжди була Олена, яка хоч і має освіту архітекторки з червоним дипломом на секундочку, але жодного дня не працювала за фахом.
який зазначено у дипломі, а стала допомагати Зеленському і придумувати мініатюри для студентських виступів у КВК, а згодом стала авторкою студії «Квартал 95». Побралася пара у 2003 році. До речі, на пропозицію подейкують, Олена чекала цілих 8 років, хоча Зеленському доводилося її раніше відбивати у іншого хлопця. У 2008 році Олена і Володимир стали батьками. У них народилася дочка Олександра, а 21 січня 2013 року Олена подарувала чоловікові сина, якого назвали Кирилом. Паралельно вона писала для «Вечірнього кварталу» та проєкту «Жіночий квартал», але ніколи не була під прицілом камер. Зрідка з'являлася на вечірках, не давала інтерв'ю і не знімалася для глянцевих журналів. Та усе змінилося під час президентських виборів у 2019 році. Хотіла чи ні, на публіку довелося вийти. Тепер Олена Зеленська за версією журналу «Тайм» входить до переліку 100 найвпливовіших людей 2023 року, хоча сама вона про себе так не говорить.
Я не відчуваю себе найвпливовішою, тому що в мене немає мети стати найвпливовішою. Приємно, що це не залишається поза увагою, і ще приємніше в тому сенсі, що я все ж таки завжди представляю Україну. І коли в таких рейтингах звучить Україна, це для мене найголовніше.
До слова, дуже змінився і стиль Олени Зеленської. На усіх офіційних зустрічах кожного разу перша леді демонструвала не лише стильні, а й по-справжньому символічні образи від українських брендів, таким чином підтримуючи вітчизняне виробництво та демонструючи світові талант українських дизайнерів. Найчастіше в її аутфітах простежується мінімалізм, кежуал та класика. От коли в Києві Зеленські зустрічали американського президента, Олена вибрала лук в стилі Total Black. На ній було коротке двобортне пальто вільного крою від українського бренду AMG, водолазка і штани палаццо від українського бренду Артем Клімчук. Аутфіт Олена доповнила чорним взуттям. До лацкана пальта вона прикріпила символічну золоту брошку у вигляді калини з перлів. Під час офіційного візиту до Південної Кореї перша леді України обрала білосніжний костюм від українського бренду AMG, який доповнила сережками гузема, вінтажною брошкою та туфлями-човниками коричневого кольору. У Всесвітній день вишиванки 8 травня перша леді зустрілася у Сеулі з українською діаспорою. Вона обрала елегантну вишиту сорочку-витинанку від відомого українського бренду та доповнила вишуканий образ чокером гривня та хрестоподібним кулоном того ж бренду. А на концерті на Лукішській площі Вільнюса, що став завершальною частиною події «Піднімаю прапор за Україну в НАТО», перша леді України з'явилася в брюках Катімо та чорно-білій вишиванці від Junior Project. Сорочка має назву Франка, її крій базується на силуеті вишитої борщівської сорочки. Розбирати луки першої леді можна довго, але варто згадати, що нікуди не подівся й гумор цієї сімейки.
Так хітом стало інтерв'ю подружжя, коли Володимир заявив, що дружина не готує йому сніданків.
Not together, not together. It means how we help each other. Yes.
Yes, and what strength do you get from each other?
What I have from you and what you have from me.
Yes.
Yes. I know what you have from me.
Exactly. You know.
Yeah.
Of course you know.
If I can.
Start this.
That is my love and that is my best friend. So that is my energy. I wanted to answer your question at the very beginning when Olena told you like she prepared breakfast for the children in the morning and prepare clothes and etc. And what I wanted to tell you that, but I have no such possibility.
Але з гумором і українці. Так люди відразу переробили відео на свій лад.
No such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning. I mean that it's such difficult period.
Because you're living apart.
Yeah.
І навіть під час інтерв'ю Зеленський завжди згадує дружину.
Ви запитаєте, який момент приємний момент, коли я можу поспілкуватись з дітьми по телефону або з дружиною. Не буду говорити або, вона образиться. Давайте так скажемо, коли я можу поспілкуватись точно з дружиною і якщо іноді з дітьми. Так? І я думаю, їй так сподобається більше все ж таки. <laughs> І це спілкування – це той момент, коли можна, як то кажуть, видихнути.
І хоча на початку повномасштабної війни з чоловіком довелося розлучитися на цілих 2 місяці, тепер вони часто разом на усіх ділових та міжнародних зустрічах. Ну і, звісно, курйози стаються і під час цих офіційних зустрічей. Українці підозрюють, пані Олена, напевно, й дещо ревнива.
Та як би там не було, вони разом вже понад 20 років. В одному із інтерв'ю Олена Зеленська зізналася, що вгамовує стрес миттям посуду, а от після перемоги мріє сісти в машину і податися в тихе місце з виглядом на Київське море без охорони та підвищеної безпеки. А щоб це стало можливим, разом із українцями чекає на такі заповітні слова від чоловіка та президента України.
Він мені нарешті скаже, ну все, скінчилося.
Цього всі чекають.
Перемога, да. Я вважаю, що, можливо, це я буду не першою, кому він це скаже, тому що він завжди зараз на роботі. Але разом з іншими хочу почути це хоча б по телебаченню. Скажеш?
Впевнений в цьому.
А поки вся Україна чекає на такі слова, ставте вподобайки під цим відео, коментуйте, поширюйте і не забувайте донатити. А також насипте привітань для першої леді України. Віримо в ЗСУ, слава Україні, слава нашим Збройним силам та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.